Залюбки представлю народний депутат України, фракція «Слуга народу» Георгій Мазурашу. Вітаємо вас, пане Георгію.
Вітання.
І політолог, голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко. Вітаємо вас, пане Ігоре.
Доброго ранку.
Від 1 червня єдиний тариф на електроенергію складає 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину. Він діятиме до кінця квітня наступного вже року. І урядовці заявили, що і ця ціна є нижчою за ринкову та вирішили не запроваджувати розподіл вартості за обсягом споживання. Що стосовно підняття тарифів думають кияни, дізнавався наш колега Олександр Саюн. Тож давайте почуємо голос народу.
І знову тарифи зросли. Для всіх жителів України встановили нову єдину фіксовану ціну на електроенергію. Відтепер за 1 кіловат вам доведеться віддати 4 гривні 32 копійки. Що з цього приводу думають кияни? Давайте дізнаватися.
Негативно.
Чому?
Тому що будуть підвищуватися ціни на все інше.
Поки не знаю. Як порахую, дізнаюся.
Ну, бачили, скільки там?
Да, бачу, що там 4,30. Ну, мабуть, так треба.
Завищено трішки. Для нас, як пенсіонерів, то я думаю, що для нас це буде суттєво.
Який би ви тариф би встановили, якщо б не 4,32?
4, 3,50, але до 100 кіловат хай би було там 3 гривні, а вище тоді потрібно, ну, 3,54.
Не дуже радію, чесно кажучи, ну, не хотілося б.
А чи вдарить це по вашому гаманцю?
Ну, в мене вже вдарило.
Вимушено позитивно, тому що <laughs> розуміємо, що коїться в країні. Було б бажано повернути колись диференційований тариф для будинків, які споживають повністю тільки електроенергію. Колись такий тариф був.
Мабуть, позитивно.
Чому?
Ну, тому що ми таким чином будемо зміцнювати нашу енергосистему. Ну, потрібно ж додаткове фінансування цієї енергосистеми, а її кошти звідки ж потрібно брати.
А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть у коментарях під цим відео.
Власне, от почули киян, хто як вважає щодо того, обґрунтоване це підвищення чи ні. Саме так само ми запитуємо вас, шановні глядачі, чи будете переглядати свій бюджет через підвищення тарифів на світло. Пропонуємо такі варіанти відповіді. Так, буду заощаджувати кошти. Ні, заробляю достатньо. Є ще такі варіанти, як доведеться економити електроенергію, або я вже в боргах за комуналку. Пане Георгію, пане Ігоре, що ви, як ваш бюджет буде якісь зміни вносити через нові тарифи?
Я зловив себе на думці, що за попередній місяць ще не оплатив, значить, я теж в боржниках виходить, так?
Ну, взагалі-то так.
Звісно, що
Якби внесли, то платили б ще за старим тарифом.
Звісно, що доведеться і, можливо, ще більш економно ставитися, хоча в нашій сім'ї є традиції економити електроенергію, взагалі там енергію в цілому. І звісно, що цей новий тариф більшість співгромадян вдарив там, скажімо так, по гаманцях, це зрозуміло. І дуже багато хто навіть апелює до того законодавчо встановленого мораторію на підняття, але то стосувалося там газу і теплової енергії. Але все одно люди десь там асоціюють іноді це і з електрикою, і кажуть, а от там ви ж пообіцяли, і там проголосували, і президент підписав, і ви пообіцяли, що не підвищите тарифи. Ну це, звісно, що навіть якщо б була така обіцянка, і навіть якщо був би такий закон про мораторій щодо цін на електроенергію, ми б всі ж розуміємо, що він не був розрахований на дуже тривалу війну. І зараз всі розуміють, що через ці всі атаки, через ці знищення потужностей, генеруючі і так далі, то мусимо переглядати тарифи. І дуже важливо в цей момент достатньо надійно і просто, і дієво захистити найвразливіші верстви населення, щоб люди максимально оперативно отримували, наприклад, ту цільову допомогу, субвенцію на покриття там цих різниці, можливо, для когось в тарифі, тому що для багатьох це реально є суттєво, там, чи було там 2,64, чи скільки там було до цього, так, чи зараз 4,32, це суттєво для багатьох.
У нас третина населення за межею бідності, за даними Reuters. Так, і на тлі цього ми піднімаємо тариф, не залишаючи цю якусь там складову.
За даними Світового банку, Reuters просто інформація.
Да-да-да, дослідження.
Процитував, да.